І так, Дім сполоснув, короче, водою. Вода, короче, не фільтрована. Поки оттер, щоб, блядь, пятен не було. Так. Торці не прокрашені. Тепер я розумію, про що ти говориш. Але ти сам просив тоді, блядь, быстро, дешево і сердито. Я тобі зробив быстро, дешево і сердито. Це даже полі- поліровки не полірована. Ну, це дешево було зроблено. Добавлять в лак цю хрень. Е, як вона називається? Скажи, я скажу. Ну, короче, щоб вона, щоб вона не кололася, не коловся лак. Диви, як же ж він випало з голови. Да, тут на старі сколи, короче. Я тупо загрунтував тоді, чуханув і даже сколи не заділував. Потому що що? Потому що дешево. Їбать капот, блядь, що в мене на цьому, блядь. На Мерседесі, може даже. А, у мене Мерседесі даже менший. Короче, знімаємо, короче, сейчас фари. Щоб зняти фари, треба зняти бампер, наверное. Чи цю решетку, сейчас побачимо. Що воно там, блядь, за йобань тут ось. Як воно там дівається, я вже забув нахер. Це все не зламать, тому що більш таких не продають.